В одній із попередніх програм ви вже ознайомилися із Hells Angels, усвідомивши, що байкери можуть бути не лише фанатами Харлеїв, а й реальним кримінальним синдикатом. Так от, Хелси далеко не єдина мотобанда, яка оперувала і продовжує оперувати на території США. До великої четвірки разом із Hells Angels входить клуб Outlaws, який у тридцятих зародився у штаті Іллінойс. В кінці п'ятдесятих з'явилися Mongols, а у середині шістдесятих Техас почали підминати під себе Bandidos.
Bandidos M C Bandido Nation – американський мотоклуб байкерів-однопроцентників. Однопроцентними байкерами називають тих, хто діє поза законом, замішаний у криміналі. Цей клуб вважають другим за чисельністю після Hells Angels.
Більшість американських мотоклубів з'явилися у післявоєнний період. Повертаючись після бойових дій, американські військові, уже навчені верхової їзди на сталевих конях, об'єднувалися у групи.
Люди, які у шістдесятих і сімдесятих поверталися з війни, шукали того адреналіну і драйву, який вони отримували на фронті. Вони хотіли відтворити це у мирний час, аби і ті відчуття, і їхня братська дружба на війні нікуди не зникали.
Так от, разом із військовими у спокійне американське життя повернувся і Дональд Чамберс. У намаганнях віднайти собі місце після бойових дій він пішов працювати на корабельні доки. Щоправда, ремонтуючи побиті судна, багато адреналіну не заробиш. Тому, наслухавшись різних історій про вже існуючі мотоклуби, Чамберс шістдесят шостого вирішив створити власний.
Я вирішив об'єднати людей в єдине ціле, так само як це роблять боулінг-клуби чи інші схожі зібрання. Просто у нашому випадку нас об'єднали мотоцикли.
На ділі ж наміри були точно неблагими. Імпульс до створення Bandidos надамбітному Чамберсу дали саме Hells Angels. Йому не давала спокою першість Хелсів і звання найпотужнішого байкерського клубу на планеті. Чамберс мріяв об'єднати довкола себе бандитів і стати номером один, забратися на вершину однопроцентників.
Усе життя клубу «Bandidos» побудоване довкола кримінальної активності. Який сенс долучатися до банди одного відсотка, якщо ви законослухняний громадянин? Відповідь очевидна: кримінальна діяльність і зневага до закону.
Дональду Чамберсу таки вдалося зібрати довкола себе однодумців і заснувати мотоклуб. Він набирав у свої ряди здебільшого білих американців, переважно расистів. Хоча нерідко серед членів банди зустрічалися і мексиканці. Єдине, що їх усіх об'єднувало – кримінальне минуле і бажання цілими днями кататися на мотоциклі. І так шістдесят шостого у Х'юстоні, штат Техас, заснувався новий мотоклуб – Bandidos.
Bandidos позиціонують себе як найгірші з поганих, тому якщо ви хотіли би долучитися до них, то майте на увазі, навіть якщо ви не пов'язані з криміналом, з часом все одно доведеться із ним зіткнутися. Ви ж будете в оточенні людей поза законом.
Із появою членів банди з'явилася і власна штаб-квартира. Тоді Чамберс почав думати над символікою, адже це візитна картка кожного байкера. Нашивки і логотипи відображають не тільки приналежність до конкретної банди, а й демонструють відданість до клану і контроль над певною територією. Так от, логотип Bandidos складається із двох рокерів, верхнього і нижнього, та емблеми клубу. Ось ця верхня нашивка – це назва банди, нижня – місце знаходження штаб-квартири, а от центральне зображення – логотип і символ клубу. Там нашитий мексиканський бандит, який тримає пістолет і мачете.
Згідно із легендами, це зображення Дональд Чемберс запозичив із реклами кукурудзяних чіпсів. Мультфільмовий персонаж Фріто Бандіто дуже схожий на мексиканця, якого використовують на нашивках мотоклубу.
Легенда також говорить, що кольори мотоклубу, золотий і червоний, пішли від морських піхотинців у В'єтнамі, де свого часу проходив службу сам Чемберс. І хоча він ані підтверджував, ані спростовував цієї легенди, його байкери впевнені – усе це міфи. Насправді, червоний і золотистий – це кольори коралової змії, яка поїдає собі подібних. А от щодо мексиканця, то він зовсім не схожий на кукурудзяного героя.
Зображення бандита пішло із мексиканського фольклору. Тодішні кримінальні авторитети гвалтували, грабували, убивали чужинців і завжди стояли на захисті своїх територій.
Звичайно, як і в кожної банди, Bandidos мають власну ієрархію. Кожна ланка у цій структурі беззаперечно виконує накази старших членів мотоклубу. Голову називають президентом. Він організовує збори і затверджує політику клубу. За ним ідуть секретарі. Вони, по суті, заступники президента. В одному ряду із ними стоять скарбники. Такі люди відповідають за фінансову політику банди. Під ними солдати, які виконують найрізноманітнішу роботу, починаючи від прибирання у клубі після вечірки і закінчуючи наповненням офіційного сайту і соцмереж. Найнижчі ланки – це prospects, люди, які на випробовувальному терміні, і hang-around – ті, хто хочуть вступити до клубу. Мало-помалу Bandidos почали відкривати свої філії в інших штатах Америки. Чаптери – це не тільки розширення, а й покращення бізнесової логістики. Перепродувати вкрадені запчастини до мотоциклів, метамфетамін та зброю було легше, коли скрізь є свої люди.
Якщо когось із наших братів упіймали на незаконній діяльності, то це його індивідуальна заслуга. Діяльність клубу тут ні до чого.
Окей, але факт залишається фактом. Еф Бе Ер, Держдепартамент, влада на місцях та інші державні установи класифікують Bandidos як кримінальний синдикат. А тому сімдесят другого Чемберса затримали і кинули у в'язницю. Причиною стало подвійне убивство, яке він і ще двоє бандідосів скоїли в Ель-Пасо. Жертвами стали двоє дилерів, які продавали свій продукт без їхнього дозволу. Дилерів змусили викопати собі могили, прострелили голови, а перед тим, як закопати тіла, підпалили.
Після арешту Дональда Чамберса правоохоронні органи почали пильно стежити за діяльністю Бандідос. Крім того, почалися рейди, обшуки і допити.
Поки Чамберс відмотував термін, у вісімдесятих з'явилися чаптери за межами штатів, а з ними нові ринки збуту і способи заробітку. Колишні локальні продавці метамфетаміну, дилери Бандідос, взялися за розповсюдження кокаїну на міжнародному ринку. Дистрибуція поширилася на Європу, Австралію, Індонезію і так далі.
Абсолютно усі підсіли на кокаїн. Якщо ви зараз подумали про байкерів, то дуже помилилися, бо на коксі сиділи всі.
Ось цей чоловік Джордж Вегерс. До того, як стати загальнонаціональним президентом Бандідос, він очолював свій чаптер у Вашингтоні, де й прославився завдяки реформам. Зрозуміло, байкери-однопроцентники своєю діяльністю притягують до себе увагу правоохоронних структур. І якщо з місцевими поліцейськими ще можна домовитися, то підкупити підрозділи Еф Бе Ер задача дуже не з простих. Щоб триматися на плаву, Вегерс наполягав на тому, аби байкери зменшили кількість дебошів і рівень насильства. Але при цьому відповідали званню байкерів-однопроцентників.
Я завжди намагаюся бути бандідо двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. Неважливо, де я знаходжуся.
Його реформи потроху втілювалися в життя. Члени Бандідос почали поводитися трохи спокійніше. Правда, тільки до вісімдесят першого, допоки американське управління боротьби із наркотиками не знайшло у машині самого Вегерса п'ять кілограмів кокаїну. Його кинули до в'язниці на п'ять років, по року за кілограм. А поки лідер відбував свій термін, вдалося добратися і до звичайних солдатів.
Правоохоронні органи до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року затримали більше вісімдесяти членів Бандідос у восьми штатах Америки. Більшість із них були звинувачені у торгівлі і зберіганні наркотиків.
Зрозуміло, що далеко не всі президенти чаптерів заради мирного співіснування із представниками закону змінювали стиль життя у кращу сторону. Чимало потопали у стрілянинах. Одна із таких трапилася вісімдесят четвертого в Австралії. Перестрілка у Мільперрі або різанина на День батька. Конфлікт спалахнув між Бандідос і ще одним клубом – Команчеро.
Команчеро ем Сі – австралійський мотоклуб, заснований у шістдесятих-сімдесятих роках у Сіднеї, прославлений тим, що його члени роз'їжджали на байках, відкрито тримаючи зброю у руках.
Конфлікт між ними спалахнув через наркотики. За версією поліції, обидва мотоклуби не поділили між собою території збуту своїх продуктів. Відповідно, зустрівшись на святкуванні Дня батька, почали стрілянину. Бандідос втратили двох, а Команчеро – чотирьох. Серед цивільних ще двадцять вісім поранених. І п'ятнадцятирічна дівчинка, яка загинула.
За тридцять років, які минули з того дня, я можу хіба уявити, як би вона виглядала у цьому одязі.
Після цього інциденту в Австралії заборонили відкрите носіння зброї, а ліцензію взагалі видавали тільки у разі крайньої необхідності. Кокаїн же продовжував ставати не лише постійним джерелом прибутку, а й яблуком роздору.
І не тільки серед байкерів. дев'яносто четвертого дійшло до того, що розпочалася справжня війна. Вона відома під назвою «Байкерська війна у Квебеку». За контроль над наркотрафіком у канадській провінції в бій вступили Hells Angels, Bandidos, Rizzuto та Rock Machine. Розбороняти і усе це присікати довелося силам спеціальних операцій. Втрутилися навіть військові.
Війна кримінальних синдикатів тривала до дві тисячі четвертого. За весь час конфлікту загинуло більше ста шістдесяти людей, понад сотню затримали.
Оскільки в різанині брали участь представники найрізноманітніших угрупувань, то й способи убивств у них були різними. Когось палили, когось катували, когось розчиняли в кислоті. Криваве байкерське свавілля на вулицях Квебека супроводжувалося затриманнями. В автозаки десятками пакували усіх, кого підозрювали у причетності до банди. На той момент Джордж Вегерс уже вийшов із тюрми і почав мітити на крісло загальнонаціонального президента Бандідос. Він усе ще хотів змінити стиль життя цього мотоклубу.
Коли я приїхав у штаб для подання своєї кандидатури, то мене відмовлялися приймати. По-перше, усі попередні лідери були із Техасу, а я ж приїхав із Вашингтона. По-друге, байкерам не подобалися мої реформи, вони не хотіли перевтілюватися.
Йому все ж таки вдалося переконати комісію, що його президентство принесе найбільше користі Бандідос. Коли Вегерса таки обрали на головну посаду, перше, що він змінив – процедуру вступу до клубу.
До другого пришестя Вегерса для того, щоб долучитися до Бандідос, необхідно було пройти три рівні затвердження. Hang around – ті, хто вештаються біля клубу. Prospect – найголовніший етап, там кандидата перевіряють на відданість і витривалість. Full member – повноцінний учасник мотоклубу Bandidos M C.
Звання «Проспект» – це найважливіший етап, і вимоги до кандидатів шалені. Їх постійно смикають у різні сторони, просять про послуги і накидають різноманітну чорнову роботу, перевіряючи на вірність і готовність виручити братів. Нерідко кандидати проходять через моральне приниження і фізичні знущання. Так їх карають за помилки. Один невірний крок, і проспект міг залишитися без зубів. Вегерс вирішив відмінити ці правила.
Я не думаю, що ти зможеш зробити людину хорошим братом, коли ти б'єш його і знущаєшся над ним на виду у решти хлопців.
Розширювали свій вплив Бандідос як корпорації, поглинанням менших клубів. Як кажуть самі Бандідос, на одній території не може бути двох королів. Існує два варіанти поєднання. Перший – вони пропонують здати нашивки і долучитися до свого клубу. Другий – просто забирають нашивки і розформовують клуб. Уся символіка трансформується у трофеї, які потім вішають у своїх штаб-квартирах.
Якщо президент чужого клубу відмовляється здавати нашивки і долучитися до Бандідос, то у такому випадку в силу вступає шантаж, насильство і терор.
Не лягати під Бандідос планували байкери з Кінсмен. Коли ж президент відмовився підтримати Бандідос і здати свій жилет, то члени угрупування спочатку спалили його штаб-квартиру, а потім посадили в авто. Він був на волосинку від смерті, якби за лідера Кінсмена не вступилася поліція. Копам вдалося затримати членів угрупування.
Жінки. Вони в структурі Bandidos займають окрему ланку. Практично безправну. Їх називають Old Lady, старенька леді, і сприймають як власність. А точніше, вони самі себе так таврують. Наприклад, ось таке тату так і називається «Власність Bandidos M C». Часто вони носять жетони P B O L – Proud Bandido Old Lady, тобто пишається бути старенькою леді Бандідо. Щодо чоловіків, їх характеризують їхні нашивки. Наприклад, ось така Expect No Mercy означає, що учасник клубу зробив щось набагато більше для банди, ніж сама банда й вимагає. Йдеться про жорстокі убивства. God forgives, Bandidos don't. Бог пробачить, бандіто ні. А ще різні свастики, блискавки, нацистські символіки на будь-який смак. Вони не тільки відображають відданість і стиль життя, а й є знаком міцної дружби між членами банди.
Якщо мені не буде що їсти, мої брати запросять мене на обід. Якщо мені не буде де спати, вони постелять мені ліжко. Якщо мій байк зламається десь на дорозі, вони приїдуть і допоможуть мені. Я не можу передати словами, наскільки мої брати віддані мені, а я їм. Ми більше, ніж просто сім'я.
Бандідос відкрито розповідають про свою неприязнь до поліцейських. Ну, причини зрозумілі, вони живуть у абсолютно різних світах. І якщо у шістдесятих вони творили усе, що заманеться, то у нульових свобода дій дуже обмежена.
Копи постійно звинувачують нас у всьому, але нехай глянуть на себе. Я приведу вам приклад. Якщо у мій дім хтось увірветься і я звернуся у поліцію, то вирішення питання займе у них тридцять днів. Якщо ж я сам візьмуся за це, то зможу знайти злодія всього за день. Копи взагалі не потрібні.
Необхідність копів стає точно виправданою, коли пересікаються байкери із різних клубів. Приклад тому перестрілка у Вако в ресторані Twin Peaks дві тисячі п'ятнадцятого. На зустріч для обговорення плану дій і розширення зібралися п'ять мотоклубів, а це двісті байкерів, озброєних пістолетами, рушницями, ножами і мачете. Їх заздалегідь чекали поліцейські і підготували облаву. Правда, вона перетворилася у криваве місиво. Байкери самі почали стріляти один в одного. Поліцейським довелося відкрити вогонь. В результаті дев'ять байкерів із різних мотоклубів загинули, щонайменше двадцять отримали поранення.
Коли копи думають про те, що перестрілка у Вако заплямує репутацію Бандідос, то вони дуже помиляються, бо такі криваві сутички тільки підвищують їхній імідж в очах тих, хто хоче долучитися до клубу.
Вийти із замкненого кола під назвою «Мотоклуб Бандідос» можна лише двома способами. Перший – через тюрму.
За сорок років свого життя у мене був час подумати над тим, про що я шкодую, і таких моментів є багато. А от про що я шкодую найбільше, так це те, що став одним із бандідос.
А другий спосіб – зі свинцем у лобі, що викликає неабияку повагу серед інших бандідос. Тих, хто загинув у бою, оплакують і вшановують масштабними заїздами. Брата, який пішов із життя, кладуть у труну разом з його нашивками, похованням займаються члени банди, а фото уже колишнього брата назавжди залишиться у барах на дошках пам'яті.